Капеланське благословіння на двадцять перше серпня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Господь говорить, коли як буде прихід, друге пришестя Ісуса Христа. Пророцтво проповідую. І Він каже, що воно буде проходити е, не так явно, або не так, як ми, знаєте, могли би подумати. Бо в цей час будуть випробовування і встануть лжепророки. І вони, але їм не треба буде вірити. І в цей час буде прихід таким чином, що не треба шукати його. Якщо скажуть, що він в пустелі, то в пустелю йти. А в якійсь таємній кімнаті знаходиться, він буде в таємній кімнаті знаходитися. Він буде, як, знаєте, як він каже, як блискавка, розріже небо, і всі її побачать, і освітить всіх, і всі її побачать. Тобто говориться про те, що кожен з нас його побачить. Не в яких таємних або далеких місцях, а кожен з нас його, ну, знаєте, узрить воочию, побачить безпосередньо і зрозуміє, що це він, що це не ті пророки, які повстануть і будуть себе, ну, пропонувати, щоб звести нас. А в той час щось таке станеться, що кожна людина зрозуміє, що це він. І перед тим він говорить про те, що е, ми не, якщо будуть двоє в полі, щоб не поверталися в дом щось взяти своє. Той буде на даху, щоб не поверталися те щось брати. Мається на увазі, що воно вже те, що ми хочемо взяти, буде нам, знаєте, не в користь, не потрібно. Воно нас отяжить, за, знаєте, затримає, і ми можемо не встигнути на ту зустріч, яку призиває.
І коли серце наше буде належати Йому, то ця, Його прихід буде нам в радість, бо решті земні радості або прив'язаності, а, ну, вони стануть тусклими, неяркими. Вони перестануть для нас на той момент взагалі існувати як такі. Для нас буде оця блискавка, яка розірве все небо своїм світлом, буде найголовнішим. І це те, що станеться, те, що, знаєте, те, що впіз... те, що внутрі нас щось, кожен це впізнає. І той, хто вірить, і той, хто не вірить. Але той, хто вірить, пізнає цю радість зустрічі, яка наблизилася, а той, хто не вірить, жахнеться жахіттям цієї зустрічі. Ну, навіть не знаю, як пояснити, але, напевно, пророцтво так і не поясниш. Коли в моєму серці буде існувати якийсь, знаєте, згусток Божої сутності, то він розпізнає той прихід і побачить, і возрадується. А якщо не буде, то жахнеться. Це та правда, яка істина, яка живе поруч з нами, не те, що навіть не поруч з нами, а є частиною нашого життя. Життя Божого, життя вічного, на як... в те життя, для якого ми створені. І кожного разу говорити про пророцтво, ну це пророцтво таємниця. Його можна розпізнати, можна не розпізнати. Бо пророцтво було про Ісуса, а його багато хто не впізнав, не прийняв. Але ми йдемо за тими, хто розпізнав і хто прийняв. Той, хто повірив і пішов, і йде цим шляхом. І цей шлях приводить до цієї радісної зустрічі, хоча нібито для всіх тих, хто не вірив, вона принесе ця зустріч сум, гіркоту, ну і страждання. І не тому, що вона, ну, така сумна, гірка, вона радісна, але люди не прийняли цю радість, а обрали вони не світло, а темряву.
Але ми говоримо про нас, які обирають цю радість, це світло, цю теплоту. І тоді для нас це є дійсно досконала радість зустрічі. Але випробування прийдуть, і нам дано їх пройти. Навіть терміни їх випробувань скорочені саме для тих, хто прийняв, хто повірив, хто пішов, хто поніс свій хрест. Коли ми читаємо пророцтво, або коли я навіть читаю пророцтво, ділюсь своїм, мені складно говорити про нього. Бо, напевно, я ще не той, хто проникся його і розуміє його повністю. Але я розумію, навіть вірю і довіряю Христу, Його словам, Отцю і Його любові. І тоді, коли я не до кінця розуміючи, з мої, з моєю вірою можу прийняти те і піти цим шляхом, не усвідомлюючи, але отримуючи а, кінець шляху, до якого мене веде, ну, веде Господь. Тобто нездатний трактувати, нездатний усвідомити, але той, який досягає результату, або дозріває до того стану плода, плода, який приймається, збирається, зберігається. Коли доторкаюсь до Святого Письма в тому місці, яке не розумію, то відбувається тайна, коли розуміння входить не через розум, а через серце. І це є не розуміння для розуміння, а це є розуміння життя. Тобто життя стає, я жити починаю і живу цим. Хоча розум може це, і дуже часто розум це не, не може збагнути, бо він недосконалий, як у Господа. Божа мудрість, вона ну, приходить з праведністю, а праведність повинна дозрівати. І в мені вона теж зріє, дозріває, як кожному з нас. І тоді лише по готовності або до дозріванню ця мудрість нам в нас входить, і ми стаємо частиною цієї мудрості. Не заради того, щоб про неї говорити на всіх куточках, на всіх зібраннях, а заради того, щоб бути її частиною.
Складно про це говорити. Але якщо Господь нам це дарує, то ми можемо до цього доторкатися. І доторкатися з боку правди і істини. Бо поклоніння не в Єрусалимі, не в Юдеї, не в храмі, а в правді і в дусі. І тоді, коли ми так поклоняємося, так приймаємо, то ми на правильному шляху. Амінь.